Нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. У нас розіграш крутої шаблезубої залізяки, якої у мене зараз на руках немає, бо я вже її віддав людині, що взаємодіє з поштою. І таким чином переможець так дасть свої координати, куди ми її благополучно відправимо. От. А кандидатур у нас сьогодні три. Євген, пан Микола К. та пані Юлія, за сумісництвом моя люба матуся. Так, значить, беремо мою балаклаву, жмакаємо ці записочки з іменами. Гарно їх там по-всякому куйовдимо, крутимо, перекручуємо. Одна у нас полетіла. Ну, все. Більше я не знаю, як можна його переколопуцькати, так. І беремо, яку беремо. Угу. Ну, наприклад, ліву верхню. Так. Хто у нас зліва зверху? Зліва зверху у нас, о, будь ласка, пані Юлія. Ну, це доля. Для повноти і чистоти експерименту, так, перевіряємо решту папірців. Це у нас був пан Микола К., якому я, так само, як і пану Євгену, дуже дякую за підтримку, участь і волю до перемоги. Так? А наш лот цієї лотереї відправиться до пані Юлії. Хай там її тішить і добре їй служить. Слава нації!
Дякую всім за участь.